Виїзд до Російської Федерації від перетину кордонів між Україною, Білорусією та Росією сьогодні підірвали. Про це повідомили російські воєнкори в себе вранці в телеграм-каналах і, ймовірніше за все, зробили це саме вони, побоюючись контрнаступу Збройних сил України. Вони бояться того, що українські танки можуть поїхати до Москви. І це не маячня, друзі, це абсолютна реальність. Відповідне відео ви зараз бачите в себе на кадрах. І від е, саме пам'ятника трьох сестер, так званого монументу дружби Росії, в бік Росії підірвано справді дорогу. І якщо ми зараз проведемо аналогію, то якщо в лютому дві тисячі двадцять другого року ми руйнували інфраструктуру для того, щоб російські танки не доїхали до Києва, то сьогодні московити самі руйнують дороги, аби українські танки не доїхали до Москви. І це вже травень дві тисячі двадцять третього року, початок літа дві тисячі двадцять третього. Монумент цей розташований на пагорбі на потрійному прикордонному стикові Гомельської, Брянської та Чернігівської областей. Він такий є своєрідним символом, нібито колись було дружби, да, Росії, Білорусі, України, тієї дружби, від якої абсолютно нічого сьогодні не залишилось. Ну хіба що там ще Лукашенко з Путіним цілується, але я думаю, що це також ненадовго. Монумент був споруджений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, ще за часів Радянського Союзу. Ну і навіть вже були ідеї, ну, зокрема, лунали від мера Чернігівщини, Чернігова, аби українську частину саме цього монументу прибрати. Але до цього руки не дійшли, ну я думаю, що росіяни зроблять це самі. Чому вони так побоюються? Ви добре знаєте, що вчора вранці відбулася дуже серйозна масована атака безпілотниками по Підмосков'ю, прилетіло по Рубльовці, навіть неподалік резиденції Путіна біля Новоогарьово вибухнув також, був збитий безпілотник за три кілометри від його місця, де він проводить онлайн-зустрічі зі своїми чиновниками. Звісно, це викликало чималий переполох і, ймовірніше за все, сьогоднішня реакція з підриву дороги, вона є продовженням цієї історії. Але це ще не всі причини, чому на Росії такий переполох. До прикладу, сьогодні вранці російські ЗМІ повідомили, що близько дронів, десяти дронів, перепрошую, невідомого походження, нам невідомого, можливо, їм невідомого, а можливо, нікому невідомого, намагалися атакувати Климівський район у Брянській області. Вони кажуть, що їхнє доблесне Пе Ве О позбивало ці дрони, а також вони збивали їх за допомогою м, приладів радіоелектронної боротьби. Ну, навіть сам Рогозін на Росії спростував цю дурнувату заяву від Міністерства оборони Російської Федерації. І він говорить, що безпілотники, які використовують у своєму пересуванні, для свого пересування двигуни внутрішнього згорання, вони не керовані. Тобто радіоелектронна боротьба на них, в принципі, не може бути поширена. Вона не є інструментом боротьби з ними, їх можна тільки збивати. Ну а деякі безпілотники навіть долетіли до нафтопереробних заводів, зокрема Афіпського в Краснодарському краї та Ільїнського.
Ільського, перепрошую. Вони були сьогодні атаковані, там пожежа, чи вони зруйновані вщент, невідомо. І такі новини на Росії все частіше, якщо почитати, наприклад, сьогоднішню вранішню е, сводку зведення новин, то там вибухнуло, там підірвалося, там прилетіло, там погано, там вкрай не дуже добре. І, окрім того, і західна преса починає публікувати, продовжує навіть публікувати новини, які, ну, не дуже втішні для росіян. До прикладу, сьогодні у виданні The Times з'явилася інформація про те, що Легіон Свобода Росії, який двадцять другого травня разом із Руським добровольчим корпусом зайшов на територію Білгородської області, пізніше вони заходили на Брянщину, оголосив про набір добровольців. На даному етапі очільник цього легіону Цезар повідомив, що у них є від п'ятисот до тисячі чоловік вже, які озброєні, мають броньовану техніку, мають протизенітно-ракетні комплекси і інше необхідне обладнання для того, щоб у воєнний спосіб, силовий спосіб повалити режим Путіна. Він говорить дуже примітну деталь, що вони будуть вести свої дії на частині території Росії, не в Україні. Тобто він натякає на те, що найближчим часом це військове формування точно займе частину Білгородської, а можливо і Брянської областей. Ну, ми вже бачили, що вони успішно заходили на деякі території цього регіону, займали їх, утримували, і саме там будуть вони розгортати свою діяльність, і для цього їм необхідні добровольці. Окрім того, навіть Ілля Пономарьов, це депутат Держдуми Російської Федерації, який отримав українське громадянство, він сьогодні в себе опублікував у Твіттері пост про те, що Легіон Свобода набирає операторів дронів для того, щоб вести боротьбу із ворогом, прихильниками Путіна на території Росії. То, можливо, саме і зараз вони вже активно працюють з цими дронами, ну, нам мало відомо. Ну, принаймні, ГУР повідомляє про те, що він буде підтримувати Легіон Свободу і будь-який опозиційний рух на Росії, і ми будемо підтримувати абсолютно, якщо треба, то навіть будемо донатити, це взагалі не є проблема. Але безпосередньої участі ми дійсно в цих діях не приймаємо. І зрозуміло, що коли підривають уже дороги росіяни, то вони бояться того, що ці дії будуть наростати і далі. Я сьогодні слухав коментар одного із військових експертів, який доволі скептично говорив про те, що добровольців у Легіоні Свободи буде більшати. Ну, у мене особисто абсолютно інша думка, і я більш ніж переконаний, що цей рух набиратиме обертів. Причина в чому? Говорить експерт і дуже слушно зауважує, що будь-яка війна – це величезні гроші, а те, що сьогодні розпочинається війна на території Росії, то це більш ніж очевидно. Якимсь дивним чином, я вже говорив, говорю і буду говорити далі, не стомлюватися повторювати і акцентувати вашу увагу на тому, що Атака по Білгородській області саме Легіоном Свобода Росії та Руським добровольчим корпусом відбулася після трьох самітів: саміту Великої Сімки, саміту Ліги Арабських Держав і саміту Китай Центральна Азія. Представники жодного з цих самітів, учасники цих самітів не засудили дії росіян на території Росії. Так, вони вчора, до прикладу, Сполучені Штати Америки сказали, що вони не підтримують атаки по цивільній інфраструктурі. Ну і звісно, і ми не підтримуємо, і ми цього не проводили. Але ж вони не говорили, що це Україна зробила, і це дійсно не Україна зробила. А те, що росіяни будуть зі зброєю в руках відвоювати свої території, і те, що вони будуть робити це на території Росії за підтримки Заходу в тому числі, і золотий запас буде у цього легіону, я навіть чесно вам скажу, в цьому зараз вже не сумніваюся. Дискусія з цього приводу велася давно, вона ведеться і донині, і те, що Легіон Свобода вже Росії може собі дозволити сьогодні оголошувати набір добровольців, а це озброєння, це амуніція, свідчить про те, що є добрі сили, я думаю, що і частини там навіть, допускаю, олігархів російських, які розпочинають зараз фінансувати саме цю історію. І це лише початок. А кінець буде дуже швидким. Бо навіть російські ЗМІ сьогодні активно почали шерити новину про те, що у виданні для Репабліка з'явилося ну, таке повідомлення про підготовку самітом Великої Сімки якогось таємного плану про швидке завершення війни. Наступного року, у листопаді місяці, в США відбудуться вибори. І вже нині розпочалася дуже активна боротьба між Дональдом Трампом і Джозефом Байденом за першість у Сполучених Штатах Америки. І для Джозефа Байдена, звісно, необхідна історія успіху. Для нього найголовнішою історією успіху буде саме консолідація світу проти путінського режиму. Це вже відбулося, і завершення війни. Питання лише в якому форматі. Наш формат ми знаємо. Ля Репабліка пише, що найближчим часом може відбутися якийсь саміт, незрозуміло яких країн, де буде присутня і Україна, і де буде обговорюватися формула миру українська, ну і, звісно, шляхи припинення цієї війни. А цим часом Легіон Свобода продовжує набір добровольців. Я обов'язково за цим буду слідкувати, друзі, тому вам обов'язково про це розповідатиму. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і поширюйте цю інформацію друзям. Я думаю, що вона буде для них цікава. Не перемикайтеся.